А от як стати енергонезалежними від блекаутів та графіків відключень і при цьому ще й заощаджувати, поговоримо з Ганною Замазєєвою, головою Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія. Добрий вечір.
Пані Ганно, насамперед хочу вас спитати, а якими програмами можна скористатися, щоб забезпечити бізнес або, наприклад, житло відновлювальними джерелами енергії? Розкажіть нам, будь ласка.
На сьогоднішній день прийнято декілька програм, якими можуть скористатися населення, територіальні громади, а також бізнес. В першу чергу хочу сказати, Фонд енергоефективності має дві програми – Гріндім і Енергодім. Енергодім дозволить вам взяти кредити для забезпечення багатоповерхівок ОСББ і ЖБК саме термомодернізацію. Гріндім, він надає кредити, конкретна програма під фондом енергоефективності на встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів. Фактично ОСББ і ЖБК можуть отримати ці гранти і покрити 70% від вартості даного обладнання та його встановлення в багатоповерхівок. Це перша програма. Друга програма, яка є під Міністерством енергетики, це надання саме населенню для встановлення у власних домогосподарствах сонячних електростанцій з накопичувачами електроенергії. Відповідно, ця програма надається під 0%, тобто держава відшкодовує всі ваші відсотки за цим кредитом. Ви можете звернутися і поки я дійду до третьої програми, хочу сказати, що є урядова лінія, контактний центр «Струм» 1549. За цим номером телефону ви можете дізнатися про всі державні програми, які є на сьогодні, і рішення прийняті урядом щодо енергетичного обладнання та кредитів, які може отримати населення. І третя важлива програма – це Фонд декарбонізації України, який запрацював в цьому році. Він починає видавати кредити з 26 серпня фактично, і вони для бізнесу і для органів місцевого самоврядування. Тобто будь-які заходи з енергоефективності і зменшення викидів СО2 вуглецю ви можете отримати даний кредит у фонді декарбонізації, фактично під 7 або 9%, 7%, якщо ви встановлюєте обладнання на 70%, яке національного виробника, і 9% будь-яке інше. Фактично, держава зараз забезпечила всі прошарки населення і фізичні особи для власних домогосподарств, і для багатоповерхівок, і для бізнесу, і для місцевого самоврядування, де ви можете скористатися цими програмами для встановлення додаткового джерела енергії живлення і все ж таки забезпечити себе на ті відключення, які прогнозуються фактично.
Восени та взимку. Я сподіваюся, що це наш не останній ефір, і в наступних я зможу пояснити, як правильно обирати сонячні електростанції та інвертори для власного споживання, для того, щоб не робити звичайних помилок, як роблять зараз і стикаються з цією проблемою, будете мати справу вже восени і взимку, і щоб уникнути цього на сьогодні, ми надамо, і ви можете телефонувати до Агентства енергоефективності і енергозбереження, ми пояснимо всю цю різницю.
Пані Ганно, ми обов'язково про це поговоримо, але спочатку хочеться дізнатися, а як же от все-таки отримати кошти на енергоефективні заходи? Тому що ви сказали, що є три програми і вони кредитні. От що покроково треба робити, щоб отримати все це?
Дивіться, це дуже довго розповідати, тому що у фонду енергоефективності, у фонд, який фінансує під Міністерством енергетики через банки, там 5, здається, банків. Також фонд декарбонізації, це окрема фінансова інституція, яка за своїми умовами фінансує застави і без застави, а також через державні банки надає ці програми бізнесу і місцевим територіальним громадам. Тобто, якщо ми повертаємося до фонду енергоефективності, для того, щоб отримати грант на встановлення сонячних електростанцій і теплових насосів для себе, вам потрібно зробити енергосертифікат, зробити енергоаудит будівлі. Після цього заповнити заявку в фонді енергоефективності. Після цього провести свої заходи, зробити повторний енергоаудит, і ви зможете отримати відшкодування 70% від заходів, які ви провели, як встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів, так і друга програма «Енергодім», яка дозволяє вам провести термомодернізацію вашої будівлі. Відповідно, пакет документів ви можете отримати на сайті Фонду енергоефективності, також на гарячій урядовій лінії. Відповідно, для приватних осіб, які хочуть отримати для приватних домогосподарств кошти, кредит безвідсотковий на встановлення сонячних електростанцій, це треба звернутися до теж урядової лінії, де буде наданий повний пакет документів, а також для банків, через які ви хочете отримати у вашій області даний кредит. Що стосується фонду декарбонізації, для бізнесу пакет документів виставлений на сайті фонду декарбонізації, а також ви можете отримати його через урядову лінію «Струм» 1549, повторюю, тому що там є відповіді на всі ваші запитання, критичні, які вже зібрані, і зразу буде надана дуже оперативна і фахова відповідь.
І також хочу зауважити, звертаю увагу бізнесу особливо, проводьте заходи з енергоефективності, тому що від цього залежить все ж таки вартість нашого споживчого кошику. Відповідно, кожної одиниці товару, яку ми отримують далі споживачі, залежить, ми знаємо, що до 40% складає вартість енергоносіїв. Тож впровадження заходів з енергоефективності дозволить зменшити вартість продукції в майбутньому. І, відповідно, убезпечити бізнес, особливо, які має особливості виробничого процесу від збоїв, тому що до нас дуже багато звертаються, особливо хлібопікарні, які мають свій технологічний процес і зобов'язані просто бути забезпечені додатковим джерелом живлення. Для цього вам є фонд декарбонізації. Для приватних осіб це фонд енергоефективності, повторюю, і фонд від Міністерства енергетики.
Пані Ганно, а встановлення теплових насосів як варіант модернізації централізованого теплопостачання, чи вигідно це? Якщо так, то якими програмами для цього можна скористатися?
Так, це дуже вигідно, і я звертаю увагу і закликаю, щоб всі ОСББ, які мають електричне живлення, не мають газопостачання, обов'язково зверталися і встановлювали теплові насоси. Але за міжнародними стандартами і, в принципі, технологічним процесом для встановлення теплових насосів обов'язково будівля має бути термомодернізована. Тобто, фактично, оскільки всі працюють на... Ви мене чуєте?
Так, будь ласка, продовжуйте. Трохи зависла картинка, але ми вас прекрасно чуємо.
Так? Да, дуже дякую. Відповідно, закликаємо всіх встановлювати теплові насоси, оскільки це збереже електроенергію, зменшить тиск на нашу енергосистему, а по-друге, це заощадить кошти. Оскільки завдяки тепловим насосам додаткова енергія береться або з повітря, або фактично з води. В нас на сьогоднішній день теплові насоси пропонується програма за програмою Фонду енергоефективності Green Дім, а також за рахунок коштів від фонду декарбонізації ви можете звернутися і встановити ці теплові насоси. Відповідно, ми закликаємо також всіх, хто може зараз відмовитись, ви говорили перед цьому в ефірі, переді мною, про те, що треба всім нам відмовитися, допомогти нашим енергетикам відмовитись від найбільших енергоспоживчого обладнання в домівках. Всі мають знати, що це найпотужніший – це бойлер. Фактично, де є можливість користуватися централізованою гарячою водою, то треба до неї повертатися. А відповідно ми закликаємо мерів міст, територіальних громад забезпечувати якісну послугу. Відповідно, Також централізованою гарячою водою можна забезпечити всі ОСББ завдяки тепловим насосам, оскільки тепловий насос може вам забезпечити і тепло, і гарячу воду. А якщо ви його встановлюєте в приватному домогосподарстві, ви можете собі забезпечити холодне повітря, охолодження повітря замість кондиціонерів влітку. Тож, відповідно, це обладнання є найефективнішим, енергоефективнішим. Тим паче, якщо ви дивитесь на енергоефективні заходи як на частину свого бюджету родинного, ви маєте розуміти, що обслуговування котла, бойлеру, кондиціонерів – це додаткові кошти. Якщо ви встановлюєте для себе тепловий насос, це всього один вид обладнання, який вам потрібно буде постійно, наприклад, підтримувати і проводити його капремонт. І фактично він вам буде забезпечувати всі три типи, скажімо, комфортного використання, тобто холодне повітря, гаряча вода і тепло взимку.
Пані Ганна, ще є багато тем, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Тому обов'язково будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі. Гарного і приємного вам вечора. Дякую, що долучилися сьогодні. Нагадаю, це була Ганна Замазєєва, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України.
Дуже дякую.